Після закінчення Другої світової війни Чорне море стало ареною нових, таємних битв. На перший погляд воно виглядало спокійним, ніби втратило свій драматизм воєнних років, але у його хвилях ховалася нова небезпека. Саме тоді народилася легенда про загадкового контрабандиста, якого називали румунським бароном. Його ім'я шепотіли в портах Одеси, Севастополя та Констанци, його боялися рибалки, а моряки захоплено переповідали історії про його хитрість і жорстокість. Барон контролював цілі маршрути, де переправляли не лише дефіцитні товари, а й зброю, золото, коштовності, що залишилися після війни. Роки відновлення країни після війни стали періодом голоду, розрухи, гострої нестачі найнеобхіднішого. Саме в таких умовах зростала контрабанда, адже попит був величезний, а державні ресурси не могли задовольнити людей. Барон користувався цим як досвідчений шахіст, що наперед прораховує кожен хід. Він мав власний флот невеликих катерів, переобладнаних рибальських човнів, які могли ховатися у вузьких бухтах і маневрувати між прикордонними заставами. Кажуть, що у 1947 році він організував одну з найзухваліших операцій у Чорному морі. Його люди завантажили на борт десятки ящиків із золотом, що належало колишнім окупантам. Усе це було приховано під шарами солі та риби. Міліцейські катери не раз намагалися його перехопити, але щоразу барон зникав, ніби розчиняючись у хвилях. Його кораблі неодноразово з'являлися в різних місцях одночасно, що породжувало чутки про примарні судна або про таємну мережу союзників, які виконували його накази. Барон ніколи не діяв один. За ним стояла ціла мережа людей, від рибалок, що передавали інформацію про рух прикордонників, до чиновників, які закривали очі на відверті порушення. Кажуть, навіть серед радянських офіцерів були ті, хто отримував від нього хабарі, аби забезпечити безпечний прохід вантажів. Його вплив відчувався далеко за межами моря. На базарах у Києві, Львові чи Харкові несподівано з'являлися румунські тканини, французькі парфуми, навіть зброя з німецьких складів, яка потрапляла туди завдяки барону. Легенда говорить, що він завжди з'являвся у дорогому костюмі, з кільцем на пальці та незмінною тростиною. Його впізнавали за вишуканою манерою говорити і за холодним поглядом, що змушував тремтіти навіть досвідчених бандитів. Саме ця двоїстість, аристократичні манери та безжальність у справах зробила його постать напівміфічною. Чутки стверджували, що у нього була власна схованка десь у дельті Дунаю, де він зберігав усі свої скарби. Туди не наважувався проникати жоден чужинець, адже барон охороняв свої володіння так само ретельно, як фортецю.
Люди вірили, що саме там він переховувався після найбільш ризикованих рейдів, а також планував нові операції, що змушували міліцію та прикордонників кидати всі сили на його пошуки. Проте його недосяжність не була вічною. З кожним роком влада дедалі більше посилювала контроль на кордонах, створювала спецгрупи, які мали зламати мережу контрабанди. Для барона починався період небезпечної гри, у якій кожна помилка могла коштувати йому життя. І саме в ті роки легенда про нього перетворилася на справжній міф, який досі передають із покоління в покоління. У ті часи Чорне море було не лише місцем контрабанди, а й справжнім театром тіней, де влада намагалася втримати контроль, а барон дедалі сміливіше кидав їй виклик. Його ім'я згадувалося у звітах прикордонних частин, але офіційно жоден протокол не містив доказів його існування. Це робило його ще небезпечнішим, адже він перетворювався на привид, який вислизає з будь-яких пасток. Міліція в Одесі створила спеціальний відділ, що займався виключно пошуком барона та його людей. Проте щоразу, коли їм здавалося, що вони вже близькі до викриття, операції закінчувалися невдачею. Кажуть, у 1948 році барон організував зустріч із відомим угорським торговцем, що намагався вивезти з країни колекцію коштовностей. Угода мала відбутися просто посеред моря, де обидві сторони зійшлися на невеликих суднах. Але несподівано їх оточили радянські катери. Усі були певні, що цього разу барона схоплять. Проте сталася дивовижна подія: густий туман накрив море, і його судно зникло буквально на очах. Після цього випадку легенда про його надприродні здібності лише зміцнилася. Місцеві мешканці переповідали, що барон умів домовлятися з морем. Рибалки твердили, ніби бачили, як його човен рухався крізь хвилі так, наче вода сама розступалася перед ним. Інші стверджували, що він мав таємний договір із духами моря, завдяки якому уникав будь-якої небезпеки. Для когось це були лише вигадки, але ті, хто безпосередньо стикався з його справами, знали, що його талант до маневрування і точний розрахунок межували з дивом. Втім, навіть найсильніші легенди не вічні. Коли наприкінці 1940-х років контроль над кордонами посилився, а радянська влада почала проводити масові операції проти кримінальних угруповань, барон опинився у скрутному становищі. Його мережа почала слабшати, адже багато спільників було заарештовано або змушено відмовитися від співпраці. Кажуть, саме тоді він вирішив відійти від великих справ і залишив море, розчинившись у невідомості. Останні згадки про нього датуються початком 1950-х років. Дехто стверджував, що він утік до Туреччини, інші були певні, що він загинув під час невдалого рейду, але його тіло так і не знайшли. Саме ця таємниця і зробила його постать легендарною.
Адже герой, який не має фіналу, залишається жити в історіях, що передаються з уст в уста. Легенда про румунського барона стала символом тієї епохи, коли море було кордоном і водночас можливістю. Для когось він був злочинцем, який грабував країну в найважчі часи, для інших сміливцем, який зумів обвести навколо пальця цілу систему. Його ім'я досі згадують у приморських містах, і кожна нова розповідь лише підсилює ауру таємниці. І, можливо, десь у глибинах Дунаю чи у покинутих бухтах Чорного моря ще й сьогодні заховані скарби румунського барона, які чекають на тих, хто наважиться кинути виклик морю і відкрити таємниці минулого.